Якщо коротко про себе, останні 13 років я займаюся тим, що захищаю суспільні інтереси. Починалося все ще 13 років тому у Львові, коли я на першому курсі факультету журналістики пішла волонтерити в екологічну громадську організацію. Ми займалися тим, що затарювали непридатні до використання пестициди, боролися, проводили інформаційні кампанії, також захищали українські Карпати від вирубок, так проти свавілля чиновників, які, наприклад, проплачували науковців, знімали природозаповідний статус і, відповідно, колишній заказник уже ставав територією для дерибану цінних порід дерев, як дуб, ясен і так далі. Зі Львова, коли я приїхала до Києва, це вже 8 років тому, колись я навіть вела на п'ятому каналі телепрограму, яка називалась «Життя лісу», про корупцію в лісовій сфері, оскільки тема природних ресурсів, вона надзвичайно дуже важлива. І сьогодні я хотіла вам розповісти декілька прикладів успішних кампаній, до яких я також маю відношення. Одна з яких останніх 5 років я координатор коаліції за вільну від тютюнового диму Україну. Підніміть руки, хто курить. Це дуже хороша статистика, тому що із присутніх тут, ну, напевне, що скільки, 60 людей, двоє курять. В 2007 році Україна входила в топ-п'ятірку країн, де найвищий рівень поширеності тютюнокуріння. Тобто ми були на четвертому місці в світі. Звісно, це такий не дуже приємний показник, тому що, мабуть, ніхто не буде сперечатися про те, наскільки куріння шкідливе для власного здоров'я курця, і так само, наскільки воно шкідливо для тих, хто оточує, хто змушений вдихати пасивний тютюновий дим. І, власне, якщо ви зараз питаєтесь, чи досі Україна знаходиться в топ-п'ятірці країн курців, як ви подумаєте, яка буде відповідь? Ось дівчина в чорній куртці вважає, що ми вже не є в топ-п'ятірці країн курців. В кого які ще думки? Ще досі там.
А? Як? Власне, я хочу сказати, що це одна з радісних новин. Відповідно до звіту Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо глобальної тютюнової епідемії в світі, Україна залишила четверте місце, топ-п'ятірку, і перемістилась на 26-ту сходинку. Тобто в нас зараз немає сумної статистики, коли в 2007 році кожен 67% українських чоловіків були активними курцями. 67%. Це більше, ніж кожен другий. І кожна п'ята жінка були активними курцями. Ви запитаєтесь, як Україні вдалося залишити оцю сумну п'ятірку? Насправді все дуже просто. Завжди, коли є якась проблема суспільна, ви завжди повинні шукати <clears throat> стратегічні шляхи виходу, де є ці перемикачі, коли ви на щось натиснете і ситуація кардинально поміняється. Відповідно, багато хто може сказати, що треба йти в школи, розповідати дітям про те, що куріння шкідливе. І скаже, це один з найефективніших. Але повірте, якщо б ми ходили по школах і розповідали в школам дітям, що не куріть, бо це погано, то ми б і досі ходили по школам, і Україна і далі була б в лідерах, а можливо, взагалі б займала вже друге місце в світі. Тому в будь-якій проблемі завжди потрібно розуміти, що є найефективнішим і з точки зору часу, з точки зору витрачання ресурсів і людських, і фінансових. Очевидно, Україна використала світовий досвід для того, щоб подолати тютюнову епідемію. Коли я говорю про тютюнову епідемію і про її наслідки для демографічної кризи, то це насправді питання дуже серйозне. Чому? Тому що навіть незважаючи на те, що за останні роки, особливо після помаранчевої революції, там був бейбі-бум, і є декілька лише областей в Україні, де народжуваність чуть-чуть перевищує смертність. Але насправді, якщо ми подивимося на карту світу по темпам смертності і народжуваності, то, на жаль, в Україні темпи смертності суттєво перевищують народжуваність. І хтось скаже, так давайте хай українки народжують більше, хай кожна українка народжує там по троє, по четверо дітей. Друзі, якщо ми не зупинимо високі темпи смертності, навіть якщо українки будуть народжувати, потрібно, щоб народжували 2,15 на кожну родину дітей, без зупинки високого рівня смертності народжуваність нас не врятує. Нас тоді будуть рекомендувати іммігранти, нам допоможуть, які прийдуть сюди, можливо, повернення інших українців. Що таке високий рівень смертності і чому, наприклад, в Україні серед чоловіків він перевищує в 2-3 рази європейський рівень? Якщо ми подивимося основні фактори, чому помирають українці, вони на поверхні. Українці помирають від неінфекційних хронічних захворювань. Серед цих хронічних захворювань дуже ключові фактори – це Серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти, діабет, потім легеневі різні захворювання і онкологічні. Це 4 стовпи хронічних захворювань. Причинами їх є малорухливий спосіб життя, ожиріння, харчування погане, надмірне споживання алкоголю і тютюну. І тому, коли я говорю, що Україна долає тютюнову епідемію і зменшується рівень захворюваності хвороб, спричинених тютюнокурінням, а тютюнокуріння призводить до 40 різних захворювань. Раз, раз. А працює. Вже працює. Тютюнокуріння призводить до 40 різних захворювань. І особисто я вам скажу, що мій рідний дядько курив 3 пачки сигарет в день. Це коли я ще була дуже маленькою, і батьки, ми були, я скажімо, жили разом з ним в двохкімнатній квартирі, моя родина з батьками, сестра, нас четверо в одній кімнаті, він з тіткою, в яких не було дітей, в іншій. Запах тютюнового диму в мене досі викликає відчуття відрази, вибачте. Я думаю, що в багатьох, тому що це не натуральний. І зважаючи на те, що додають транснаціональні тютюнові компанії туди, то ми можемо сказати, що там немає натурального взагалі продукту. І, власне, в 47 років, коли в нього було одностороннє запалення легень, потім двостороннє, на жаль, він не зміг кинути курити. І в 47 років його не стало. І я думаю, що якщо б він не курив, то він був би зараз серед нас. І тому, коли ми говоримо про те, що іде боротьба за Україну на різних фронтах, генофондний фронт – це один із тих ключових фронтів, і в який спосіб дуже легко, щоб українці надмірно пили, курили, нищили своє здоров'я наркотиками, фактично деградували. Владі, в якої народ спитий, скурений і взагалі дуже легко маніпулювати. Цей народ стає дорівнює бидла. І коли ми говоримо про те, що здорова нація – це фундамент здорового суспільства і здорового майбутнього для країни, тут кожен повинен відчувати свій обов'язок за власне здоров'я і за свій внесок. Повертаючись до теми того, як Україна подолала тютюнову епідемію. У 2007 році 67% українців курять, 20% жінок, майже кожна п'ята. Зараз статистика пішла на спад. Що зробила Україна і громадські організації? Я вам назву ті ефективні закони, які допомогли Україні кинути курити. Перший те, що <clears throat> ми боролися, щоб сигарети не були доступними за ціновою політикою. У 2007 році сигарети були дешевше шоколаду, дешевше молока, основних продуктів харчування. В бюджеті від тютюнових акцизів було лише 2 мільярди гривень. У 2012-му – 16 мільярдів. Звісно, виникає питання, куди ці гроші йдуть. Але зараз ми знаємо, що ці гроші не осідають в кишені транснаціональних тютюнових корпорацій, яким належить 98% ринку.
Коли хтось говорить, що це ж українські виробники, давайте себе не обманювати. Транснаціональні тютюнові корпорації, ви курите, гробите здоров'я, а гроші осідають в Британії, в США, в Японії, кому належить Philip Morris International, Imperial Tobacco, Japan Tobacco International, інші компанії. Але підвищення акцизів і подорожчання сигарет – це один ефективний механізм для того, щоб знизити споживання. Інший закон – це розміщення на пачках сигарет, крім текстових попереджень, ще фотоілюстрації, картинки, які говорять про шкоду куріння. Ви бачили ці пачки. Для чого це потрібно було? Тому що до того тютюнові компанії активно на пачці розміщували красиві гламурні метелики, хлопець з дівчиною обнявшись, і там було написано «відчуття родини». Це все була псевдобрехня, маніпуляції. Підвищення ціни, <clears throat> зробити сигарети негламурними, розміщення інформації про шкоду куріння. Також ви знаєте, що зараз, можливо, бачили в метро соціальну рекламу з Марічкою Падалко, з іншою «Дякую, що не курите». Один з найулюбленіших моїх законів – це заборона куріння в кафе, барах, ресторанах, в приміщеннях. 16 грудня був рівно рік, як цей закон почав діяти. Вже діє в Україні. Я хочу сказати, що ми отримали дуже багато листів подяки, особливо від офіціантів, від барменів, які зараз не вимушені щодня вдихати по 8-12 годин чужий тютюновий дим, наражатися на всі небезпеки, які є, особливо з легеневими захворюваннями. І зважаючи на те, що в Україні 75% українців не є курцями, не рахуючи дітей, то цей закон був надзвичайно позитивно сприйнятий. Майже 80% людей підтримують заборону куріння в кафе, барах і ресторанах. До чого я хочу сказати, що в комплексі це була величезна і непроста боротьба, тому що за цих 5 років ми пролобіювали декілька важливих антитютюнових законів в Верховній Раді на шляху до звільнення України від тютюнового диму, щоб отримати ці результати. І першим показником є те, що нарешті починається стабілізація показників захворюваності по серцево-судинних захворюваннях в Україні. І цей закон – це один із тих прикладів, який, коли заборонено було курити в громадських місцях, відповідно, менше наражаються люди. І коли я хочу вам сказати в своєму виступі про тютюнову епідемію, як Україна подолала, це був один з прикладів, коли ми використовували законодавче поле, змінювали, робили сигарети дорогими, обмежували місця для куріння і негламурними. Більше 100 відомих українців підтримали маніфест проти куріння, серед яких Олег Скрипка, Яна Клочкова, Вакарчук, Святослав Вакарчук і багато інших. Це ті люди, які сказали, що куріння – це залежність, а ми за свободу. Ми за те, щоб люди були здоровими і вільними. І я хочу сказати, що також Антитютюнова кампанія – це один з прикладів, що можна робити, коли ти маєш проблему і бачиш, як ефективно можна змінити ситуацію шляхом зміни законодавчого поля, шляхом залучення зірок і зміни громадської думки, ставлення щодо куріння. І, в принципі, нам вдалося подолати тютюнову епідемію. Хоча буквально 2 дні тому тютюнові лобісти на швидкоруч подали закон і фактично підвищили акцизи в 2 рази нижче, ніж рівень інфляції. Тобто в наступному році не буде надходжень до бюджету. І це говорить про цинізм цієї влади, яка поїхала до Москви, заручилася якимось там кредитами, і вона не думає про те, як заробляти гроші всередині цієї країни серед, наприклад, там, виробників товарів смерті, алкоголь, тютюн і все решта. Вони думають, <clears throat> як транжирити ті гроші, які вони позичили, тому що їхні діти не будуть віддавати ці гроші. Будуть віддавати гроші ми разом з вами. Також я хочу сказати, що <clears throat> в цьому році про одну із провальних кампаній, яка, в принципі, за зміни уряду, вона може мати перспективи. В цьому році <clears throat> я є також членом опікунської ради Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Можливо, кожен з вас, проїжджаючи по проспекту Чорновола, бачив, як будується новий корпус лікарні. За 22 роки незалежності в Україні не збудована перша сучасна дитяча лікарня. Ми змогли збудувати 4 стадіони. На реконструкцію стадіону «Олімпійський» держава витратила 4 мільярди гривень на реконструкцію. На будівництво лікарні майбутнього, про який хотіла побудувати дружина колишнього президента, потрібно було 1 мільярд 800, вдвічі менше. Це говорить про певні пріоритети. Щороку в Охматдит приїжджає, близько лікується 25 тисяч дітей з усієї України, важко хворих, які вже не змогли знайти порятунку в інших областях. І, власне, коли в квітні прийшов забудовник і сказав, що немає грошей, щоб продовжити будувати лікарню, волонтери опікунської ради, коаліції за <coughs> тверезу Україну організували кампанію «Акцизи з пива на охорону здоров'я і на лікарню дітям». Ви, мабуть, чули про цю кампанію. Мета була дуже проста – підвищити акцизи на пиво, а гроші додаткові спрямувати на завершення будівництва лікарні. І насправді, навіть незважаючи на те, що було підписи 36 депутатів, до нас приєдналися і байкери, які також сказали, що вони готові платити більше за пиво, тільки щоб діти жили, бо байкери часто є донорами крові. На жаль, <clears throat> лобійський уряд зрозумів, що інтереси пивників важливіші, чим інтереси дітей. Нам не вдалося пролобіювати цей закон, і чесно вам скажу, що зараз держава бере кредит в банку для того, щоб продовжити будівництво лікарні.
І коли 2 дні тому у Верховній Раді голосували підвищення ставок акцизів на алкоголь, тютюн і пиво, бо пиво в нашій країні досі не визнано алкоголем. Пиво – це такий самий напій, як сік і все решта. Можете собі уявити. І тому, коли ми подивилися, ставки акцизів на пиво 87 копійок із пляшки, яка коштує дешевше соку, все решта, залишились такими ж самими. Тобто держава знехтувала таким ресурсом підвищення. Тому я хочу сказати, що <coughs> на прикладі антитютюнової кампанії, де вдалося змін, є величезна боротьба за тверезу націю. І в цій боротьбі дуже багато чого буде залежати від держави, від того, чи держава захоче заборонити рекламу пива. Насправді реклама в країні, де демографічна криза, реклама пива, я не вважаю, що це важлива реклама, яка додає країні якогось там соціального статусу і так далі. Потрібно зробити так, щоб в минулому році українці випили пива більше, ніж соків і мінеральних вод разом взятих. Я вже не говорю про все решта. Тому ми повинні бути свідомими про те, що є декілька тип воєн проти українців. Є історичний тип, коли нам намагаються нав'язати, що нам тільки 22 роки, ми молода держава, яка не може нічого і не має свого місця в історії. Хоча Україні більше тисячі років історії, в нас є свої традиції і культура. Є освітня війна, коли, наприклад, розвалюються різні наші наукові інститути, лікарі, професія вчителів, викладачів не є популярною, і вона фактично знівельована, і ніхто не хоче, не має престижу цієї професії. Хоча <clears throat> українці досить таки високий потенціал, і ми згадаємо під час навіть колишніх ракети в космос і багато чого іншого було зроблено саме нашими провідними науковцями. І коли ми говоримо, крім цих, є ще одна війна, це війна за генофонд. І тому, скажімо, <clears throat> зараз всі говорять, що робити далі, коли Майдан розійдеться чи не розійдеться, що робити з Майданом. Насправді, ми повинні зрозуміти, що те, що люди вийшли на Майдан, це особлива форма протесту людей. Але це лише фундамент. Фундамент, який показав, що вже визріло певне покоління, яке має своє бачення. І кожен з тут присутніх, я за цей майже місячний період перезнайомилась з дуже багатьма цікавими молодими людьми. Це абсолютно інше покоління. Це покоління, яке вже було за кордоном, яке розмовляє англійською мовою. Це те покоління, яке здатне змінювати Україну. І, власне, я хочу, зважаючи на те, що вже прийшов наступний спікер, не хочу, <clears throat> щоб пан Олег чекав. Ні, через 5 хвилин. Я хочу сказати, що нас чекає виклик персональної відповідальності за те, як ми готові змінювати нашу країну. Тому що вийти на Майдан – це один спосіб протесту, мирний. А далі розвивати і розбудовувати свою країну і в конкретних нішах. Наприклад, дуже багато було людей з IT, кібернетики, тобто <clears throat> медики. Насправді далі буде чекати жорстка боротьба за 2015 рік, за те, щоб Не дати вкрасти наш вибір і за те, щоб дійсно ці реформи, які змінять систему, вони були втілені в життя. І тому мій заклик, друзі, не треба розчаровуватись. І не треба говорити, що ми програли. Сам факт, що ми вийшли сюди, він вже говорить про те, що ми виграли. Ми змогли подолати самих себе і сказати, ми не бидло, ми можемо змінити цю країну. І те, що ці люди і всі ми стоїмо так довго, говорить про те, що ми готові стояти до перемоги. І те бачення, от перед тим, коли розповідали приклад Естонії, як ця країна змогла. Звісно, Естонія – це всього-навсього, здається, 2 мільйони людей, це значно менше за площу і легше робити реформи, все решта. Але тим не менше, коли у нас є візія того, як змінювати країну, у нас є потенціал, і ми знаємо, на що тиснути. І цей наступний рік він буде дуже такий непростим в плані того, щоб дотискати владу, створювати їй зону дискомфорту, бити по тих больових точках, які у них є, залучати міжнародну громадськість, паралельно розбудовувати свої структури людей, які зможуть конкретно на місцях протистояти свавіллю, одне одному підставляти плече для того, щоб далі продовжувати боротьбу. Тому що зараз, порівнюючи з 2004 роком Помаранчевою революцією, коли це була революція, скажімо, проти режиму і так далі, зараз в нас революція за іншу країну, яку ми можемо разом творити. Всім слава, і я побажаю всім нам терпіння, наснаги, тому що нас чекає непросте випробовування, але за цим випробовуванням чекає інша країна, країна, на яку ми всі заслужили. Дякую.
Дякуємо, Ганна. Ну, давайте ще, можливо, хоча б одне запитання. Так.
Таке питання, підскажіть, багато у кого була, ось у мене була залежність, я курив. Підскажіть ефективні методи, може, якісь заклади є, щоб люди до гадалок не ходили, до бабок. Що робити, коли людина дізналась про свою залежність і хоче від неї позбавитись? Куди звернутися, що зробити? Дякую.
Ну, власне, оскільки тут дуже мало людей, які курять, можливо, я можу вам або окремо розповісти, як кинути курити. Окремо. Тоді я окремо розповім тим небагатьом курцям, але мене дуже потішило, що із ось цих присутніх лише двоє людей, які курять. Це означає, що ви не інвестуєте гроші в транснаціональні тютюнові корпорації, ви зберігаєте своє здоров'я, свої легені і свій потенціал для того, щоб розбудовувати країну. І це говорить про те, що у ставленні до свого здоров'я це теж є ставлення до своєї країни. Тому що тільки здорові люди можуть народжувати в здоровому тілі здоровий дух і здорова країна. Всім здоров'я!